Повертають радість до життя. Фахівці відділення надання соціальних послуг в умовах денного перебування комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина» міста Горішні Плавні щоденно надають соціальні послуги денного догляду громадянам, які потребують відновлення здоров'я та покращення фізичного стану. У відділенні працює фізіотерапевтичний і масажний кабінети, фітобар, кімната ароматерапії та галокамера.
Як змінити життя літньої людини на краще? Відповідь знають працівники комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина» міста Горішні Плавні, а саме фахівці відділення надання соціальних послуг в умовах денного перебування.
На сьогодні на обліку у відділенні перебуває 3372 особи. Послуги надаються особам похилого віку, особам з інвалідністю та хворим до встановлення групи інвалідності не більше ніж на 4 місяці. Щоденно послугу отримують приблизно 80 осіб. Послуги у відділенні надаються безкоштовно та за направленням лікаря, сімейного або терапевта, або вузького спеціаліста.
Фізіотерапія є одним із компонентів комплексного лікування захворювань, що дозволяє прискорити процес одужання. Сучасні методи лікування, професійний підхід і турбота допомагають зняти біль, відновити рухливість суглобів, покращити кровообіг і зміцнити м'язи.
В нашому кабінеті знаходяться такі лікувальні апарати, як електрофорез, ампліпульс, магнітотерапія, магнітолазер, пресотерапія на руки, інгаляції і тубус-кварц. Також сопутствує ще ароматерапія.
Пані Валентина наголошує, що фізіотерапевтичні методи ефективні, нешкідливі, підвищують імунний захист організму. Застосування фізіотерапії дозволяє підсилити дію медикаментозних препаратів. Одним із популярних методів фізіотерапії є магнітотерапія, методика застосування впливу магнітного поля на організм людини, а також магнітолазер.
Це апарат називається МІТ. Тут магніт і лазер. Хорошо прогріває. Тут магніт, ось жінка ще на п'яточку, із інфракрасним. Так, хорошо прогріває, теж улучшає кровообращение, ну, допомагає всім, отзывы.
Помогав. Це 10-й раз уже.
Да, отзывы дуже хороші.
Підопічні «Калини» мають можливість відвідати кімнату ароматерапії. Це комплексна оздоровлююча процедура, в якій використовуються натуральні екстракти рослин для покращення як фізичного, так і емоційного здоров'я. Одним із засобів оздоровлення організму є масаж. Сестра медична Оксана Будко надає послуги ручного і механічного масажу. Він допомагає зменшити больовий синдром, покращити кровообіг, відновити втрачені рефлекси, підвищити м'язовий тонус. Масажний кабінет Центру надання соціальних послуг «Калина» облаштований функціональним обладнанням ліжком «Нуга Бест».
Она
Воно виробляє механічний масаж у зоні хребта від попереку до основи черепа. Під низом лежить турмаліновий мат, який підігріває. У процесі підігріву м'язи розслабляються, і масажний ролик розминає м'які, податливі, теплі м'язи. До нього йде додатковий пристрій – аміостимуляція. Це мікроструми, які подразнюють нервові закінчення, що знаходяться на стопах і долонях рук, покращують трофіку обміну речовин в організмі, у м'язах і нервову провідність у кінцівках.
Лариса Бандурко на собі відчула ефективність механічного масажу.
У мене болі були в поясниці. Після 10 масажів на цій кроваті, то в мене пропали болі. І я тепер спокійно сплю. Ця кровать не тільки масажує, а вона ще й має ефект витяжки.
Соляна кімната Центру надання соціальних послуг «Калина», також відома як галокамера, використовується для процедур галотерапії, що передбачає перебування у повітрі, насиченому мікрочастинками солі.
Здесь стоит ионизатор.
Тут стоїть іонізатор. Під впливом тепла сіль випаровується. Також ми додаємо різні масла. Це корисно для органів дихання, у кого проблеми з алергіями. Покращується загальний стан, заспокоює нервову систему.
Гарному самопочуттю сприяє позитивна атмосфера, що панує відділення надання соціальних послуг в умовах денного перебування.
С вниманием, так, с добротой такой относятся. Прямо йдеш с удовольствием.
Дуже уважні фахівці. Ну, я не часто тут буваю, так як працюючий пенсіонер, а вже як припекло, то вже <laughs> прийшла. Дякую їм всім, уважні.
Мені дуже подобаються і масажі, і електрофорез, і усі помічники, які допомагають мені і вдома, і тут. Дуже велике спасибі.
Відвідування «Калини» допомагає підопічним відновити сили, покращити фізичний і моральний стан, а значить, підвищити якість життя.